Щоб в селі було б радість, щоб, знаєте, хорошо було всім, щоб було веселе, щоб були здорові люди.
Хотілося б, щоб, щоб було лучечко.
Я вітаю всіх сердечно. Це програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. Ми сьогодні на Київщині, у Васильківському районі, у селі Саливінки. А зараз коротко про те, про що ви нашої сьогоднішньої майже півгодинної програми дізнаєтесь.
Я думаю, треба науці переходити на більш стресові такі стійкі сорта не тільки озимої пшениці, а всіх видів культур.
Це посіви, які спроможні забезпечити високий рівень продуктивного довголіття і високий рівень якості сировини для заготівлі високоякісних кормів, сіна, сінажу і раннього силосу.
Коли не було опадів, коли малі запаси продуктивної вологи в ґрунті, якраз воно дає нам можливість оцінити і підібрати той сортовий ресурс, який навіть за таких умов може формувати високу продуктивність.
Саме найкращий був би сценарій по нашій землі. Вона повинна бути власністю держави і, відповідно, передаватися в оренду ефективному власнику, а ефективного власника можна воспитати.
За радянської доби у Саливінках працювали радгоспом спільно, не лише обробляли землю, але й мали потужне тваринництво. Аграрна реформа початку двотисячних зрівняла усіх в результатах. Проте дві тисячі дев'ятого року тут силами Національної академії аграрних наук було створено виставково-інноваційний центр. І сьогодні майже на вісімдесяти гектарах можна побачити тисячу двісті сортів та гібридів, вісімдесяти двох сільськогосподарських культур. І сьогодні можна переконатися, Наука, селекція українська працює. На брак інформації нині не нарікають, її вдосталь і на різних носіях. Та як не крути, один раз побачити таки краще, аніж тисячі разів почути. Либонь, тому й було прийнято рішення просто неба відкрити постійно діючу виставку, де би можна було переконатися у тому, що вітчизняна наука аграрна і задніх не пасе, і щороку щось нове запропонувати може. На жаль, поле торішнє і цьогорічне трохи відрізняються. Не було дощів, ви так само потерпаєте, так? І зрозуміло, ці рослини на полив не поставиш. Що треба діяти науці, який висновок зробити? Тому що посуха в нас наступає.
Да, на, на жаль, у нас такі складаються кліматичні умови вже п'ять років, що клімат все сухіше і сухіше в наших зонах стає. Ми вже е, практикуємо от по озимих сортах, озимих культурах, озимих пшениці особливо, ми вже практикуємо вже одеська селекція, вже переходимо на одеську селекцію. У нас обично традиційно були Миронівські селекція, інституту Чабанівця, рядом наш інститут. А зараз мусимо переходити на одеські селекції, тому що клімат тепліше і тепліше. І в сьогоднішній рік, як доказ цього є, що в зв'язку із поганою кліматичною умовою осінній період були, ми посіяли одеські сорта, половину сортів, вже десь біля чотирьохсот гектарів у нас клин озимий, вісімсот гектарів господарства маю в виду, біля чотирьохсот гектарів посіяли озимим клину одеськими сортами. І на даний час вони набагато краще виглядають в зв'язку з, і з осінніми поганими кліматичними умовами, відсутність вологи, і весняними умовами. І Одеса нас, будемо сказати, спасає вже цей рік, спасає, рятує, да.
Рятує, так?
А як далі буде складатися кліматичні умови, я думаю, треба науці переходити на більш стресові такі стійкі сорта не тільки озимої пшениці, а всіх видів культур. І сої, і ярих культур озимих, ячменю, е, гороху, бобових культур, переходити більш такі стресових. Ну, цей рік у нас більш-менш соняшник е, прекрасно почуває, теж він теплолюба.
Постраждала трішечки кукурузка від морозів.
Кукурузка пострадала, гречка пострадала. Ми як дослідне господарство вирощуємо елітні насіння гречки. Цей рік я хочу похвалитися, що біля п'ятисот тонн ми гречки продали як посівний матеріал. Але посади посіяли теж в різні перші сроки, думали, що краще, як обично ми сіємо сроки, і біля ста гектарів вимерзла гречка. Мусили пересівати, вже відтягуються сроки посіву, а це вже вегетація скорочується рослин і недобор виходить урожаю. Тому що наука повинна йти по більш таких вузьких, якихось специфічних умов, стресових для рослин.
Як ви тут намагаєтеся втілити десятипільну систему? Воно вам вдається?
Да, десятипільна система вдається і вона свій результат дає. Деякі попередники, все одно у нас земля чорноземі, типові мало, Малогумусні, але вони важкі. І запас той вологи, який з осені чи з зимовий період накопичується, вона трошки зберігається. І, по- по-перше, ті попередники, які йдуть, наприклад, після е, ярих культур, е, зайнятий пар, чи який, чи вільний пар буде, то вона е, к- трошки є. І краще рослини почуваються після цих попередників. Система сівозмін, яка вироблена тими нас- віками, віками, хоч тими нашими прадідами, вона в даний час найактуальніша.
Віками.
Іменно зараз, в цей період, не треба землю обманювати.
Не треба землю обманювати. Виставковий переджнивний сезон розпочинає традиційно Вінницька область, Вінницький інститут кормів та сільського господарства Поділля, який нараховує вже півсотні літ роботи. За десятки років роботи вінницькі науковці вельми збагатили державний реєстр сортів та гібридів. Мають у планці заслуг сорти озимої та ярої пшениці, ячменю, сої, ріпаку. Закликали колег до оглядин кормового столу, тому що зелені жнива стартували. Хто худобу тримає, поспішає запастися, бо хто знає, як далі погода себе поведе.
Для того, щоб показати кращі здобутки вітчизняної селекційно-генетичної науки, де представлені сорти і гібриди різних сільськогосподарських культур. Це перше. І друге, це моделі технологій, які, власне, так, які відпрацьовуються і пропонуються для аграрного бізнесу України.
Тут відпрацьовуються, так? Не треба шукати аграрному бізнесу України по закордонах насіння і гібридів, і сортів?
Ну, як на мене, товаровиробник має право вибору, і він має бачити те, що реально є в нього безпосередньо поряд. Це здобутки вітчизняної аграрної чи в цілому національної науки. Так? Це перше. І друге, якщо на ринок приходять транснаціональні компанії, то він має право і використати інші пропозиції, а вибір за ним.
А що тоді треба додати українській науці, українським селекціонерам, скажімо, ну не вони, вони виробили, вони зробили, так, вони створили сорт. А який супровід має бути? Хто це має цей супровід створити, цю логістику?
<clears throat> Мені здається, що у цьому плані якраз національна аграрна наука і має більше пропонувати себе і свої здобутки. Подивіться на посіви цієї люцерни, яка пропонується. Тут представлені чотири селекційно-генетичних центри, включаючи Інститут кормів сільського господарства Поділля Національної академії аграрних наук України. Прекрасні посіви. Це посіви, які спроможні забезпечити високий рівень продуктивного довголіття і високий рівень якості сировини для заготівлі високоякісних кормів, сіна, сінажу і раннього силосу.
Тобто нічого не треба шукати?
Не треба шукати, просто треба навчитись цінувати, поважати своє.
Готуючи поле та скликаючи виробничників, мали на меті дати їм в руки інструмент. Просто неба легко можна побачити, як реагує та чи інша культура на погодні умови. А потім уже в себе на Поліссі чи Волині закласти культурне пасовище чи сіножаті.
Чому сьогодні можна навчитися тим господарникам, які сьогодні ще тримають тваринництво? З тих дослідних клаптиків, таких от люцерни, я бачу, Тимофіївка, Лучна і так далі, чого можуть навчитися звідси взяти аграрії?
Ну, головне завдання таких заходів – це насамперед ознайомити виробничників із сортовими ресурсами, зокрема по кормових культурах, дати можливість їм підібрати ті чи інші сорти, які будуть, будемо говорити, адаптовані до їхніх умов, насамперед по стійкості до посухи, яка в останні роки ми бачимо, що вона буває в нас часто, також за продуктивністю, за їх довголіттям, і це дає можливість їм правильно, правильно зробити оцінку, і потім, відповідно, від цього залежатиме і продуктивність тварин, в залежності від того, скільки вони будуть получати кормів.
Знову ж таки, якщо повертаємося до тієї традиції, що проводили торік, також такий Вінницький день поля. Я пам'ятаю, поле торішнє і цьогорічне поле незрівнянні. Рослини набагато кращому стані були торік. Дощів не було, зрозуміло, ґрунт підсохлий і рослини, напевне, потерпають. Але ж, напевне, теж інститут враховує, як вирощувати ці рослини саме в такому, в такій ситуації, так?
От якраз в таких, будемо казати, критичних умовах, а зокрема ми знаходимося тут на полігоні, на інноваційному полігоні Національної академії аграрних наук, де весною дві тисячі сімнадцятого року практично майже не було дощів. Тобто різкі е, такі умови, коли не було опадів, коли е, малі запаси продуктивної вологи в ґрунті, якраз воно дає нам е, можливість оцінити і підібрати той сортовий ресурс, який навіть за таких умов може формувати високу продуктивність, вихід, високу, високий вихід кормів з одиниці площі.
Вінниччина сьогодні на, на Київщині і стартує, і також, напевне, ви таке проводите виїзне засідання, тому що я бачу ваших спеціалістів. Щось буде враховано при майбутньому, при виведенні сортів?
Вся справа в тому, що ми тут, будемо казати, не тільки представляємо Вінниччину як регіон, ми представляємо роботу Інституту кормів, а також і інших наукових установ системи Національної академії аграрних наук України. І я думаю, що якраз оце е, така праця, вона дає можливість нам і зорієнтуватися в таких умовах, е, підібрати кращі сортові ресурси для таких критичних умов, і потім, відповідно, їх рекомендувати виробничникам.
Були часи, коли кормовиробництво виділялося в окрему галузь. Тоді ніхто не думав про скорочення поголів'я великої рогатої худоби. Тепер кожен кормовий стіл готує на свій розсуд, а хтось просто худобу вирізає. На Полтавщині є господарство, де усе це не так.
І з кожної поїздки десь щось якесь цікаве Запроваджуємо все в господарстві. От, наприклад, напевно, років п'ять тому назад була така нарада в інституті кормів у Вінниці. От мене вразило там от тритікале полянське. Сорт такий, от там дійсно таке, такий травостій, така урожайність була, ну, сто центнерів там гарантійно було, і я зразу ж заказав у них насіння.
Посіяли.
Да, ми його посіяли, потім, відповідно ж,
Подільське третікале там прижилося?
да, прижилося і, і, до речі, дуже там у нас останнім часом воно цінилося як насіння.
На Полтавщині.
Тобто ми реалізовували як насіння. Ну, крім того, там робили різноманітні травосумішки і все інше. Потім оцей самий козлятник, інноваційна така кормова культура.
Хоча вона, вона дуже давня, вона дуже знана, але чомусь забули про неї.
Вона давня, вона має дуже такі переваги. Це ж, от розумієте як?
Вона багаторічна, років п'ятнадцять росте на одному місці.
І ще одне це те, що ну, останнім часом Україна займає перше місце в світі по виробництву, по експорту меду. Але ж ще ж це цінна медоносна культура і багаторічна, да.
А він ще й медонос. Крім того, що тваринництво годує.
Да, крім того, що тваринство, от посіяв його десь так недалеко біля пасіки, і це постійно, як то кажуть, і мед дуже вкусний.
Меди, бджоли мають де пастися.
Да, і де пчоли пастися. Ну і, звісно, от насіння саме ціниться. І дороге, і користується.
Скажіть мені, як вам удається у себе в господарстві, наче ви створили республіку в республіці? І тваринництво у вас є, і рослинництво у вас є, і переробку ви запровадили. Про що ми вже забули? Про ту переробку, яка колись була в кожному господарстві.
Тому що треба, як то кажуть, бути патріотом своєї країни, це раз. І, відповідно, патріотом цієї самої наукової установи.
Не за свою кишеню треба думати, ні.
Да, наукової установи. От, понимаєте, от ми повинні виконувати ті всі норми, які у нас записані в статуті. Тобто займатися наукою. А наука – це вирощування, реалізація різноманітних таких цікавих культур, от як ляденець рогатий, або той самий козлятник, або от та сама пажитниця, той самий райграс. Да? От, от такі культури. Ну, а крім того ж, тваринництво, понятно, що це робоче місце.
Так. А скільки у вас тваринництва, до речі?
От у нас дуже багатогалузеве господарство, у нас п'ятсот п'ятдесят дійних корів,
А зі шлейфом то більше тисячі ж буде?
да, півтори тисячі голів.
Так.
Крім того, у нас три з половиною тисячі голів свиней.
Отак от. Ми вже не маємо сьогодні свині.
Да.
Скоро свиня буде занесена в червону книгу. Гляньте сьогодні, яка ціна.
Крім того, у нас є кури, є півтори тисячі, там дві тисячі перепелів. Крім того, чотириста вісімдесят голів овець асканійської тонкорунної породи. Ну, ще там коні, пчоли.
Це вам у спадок, це вам у спадок перейшло. Чи ви так запровадили?
Ми постійно десь от поїхали в Асканійське, побачили вівці.
Побачили вівці, тонкорунні.
Да. Да, поміняли на наших миргородських свиней чорнорябих.
І, відповідно ж, розвели їх, купили сорок п'ять голов, вже на чотириста вісімдесят.
Але ви, ви кажете про красу, про робочі місця. Але якщо не було ціни на живу вагу, як то було збути оте тваринництво, багато ж людей повиводили їх.
Ні, розумієте, не треба ніколи впадати у крайності. От буквально рік назад свині вони були ні по чому, нікому не нужні.
За це ж я кажу.
Да, от, от, особливо наша миргородська порода, вона комбіно-, комбінованого напрямку продуктивності, вона м'ясосальна.
Біла.
А зараз же ж, бачите, сало нікому не нужне, давайте нам жири рослинного походження, ну, тобто більш на м'ясні, на всі ці беконні такі переходили породи.
На беконні такі, так.
Але ж миргородська, це наше українське надбання. І українець без сала, це ж...
То, це не українець.
Да. А зараз ми доробилися до того, що сала ж не купиш, тому що шкурки одні на базарі.
І, і немає ж, так.
І тому зараз воно, відповідно, ціниться і користується попитом. І тоді, коли свиней повирізали, от в свій час, коли було зерно ні по чому, ми перепускали це зерно через тваринництво, через м'ясо і молоко, і, відповідно, нормальний був економічний стан господарства.
Воно й вам виходило.
Зараз, коли, допустимо, так, да, ми певний час несли там втрати і все, але от коли на сьогоднішній день сорок гривень кілограм живої маси свинини, то зараз ми тут поробилися панами, тому що всі ті, хто позбивали, їдуть, кланяються, в ноги падають, продайте нам поросятко, тому що їх немає.
Перекривали чимось просто. То ви вже. А молочко ж ви по чому здаєте?
Ну, молоко зараз, понятно, що ціна впала, тому що зараз пора високого молока з п'ятнадцятого травня по п'ятнадцяте червня.
Літо. Звичайно. Так.
Але це воно зроблено так штучно, традиційно, мов би його багато, але ж молока також не достачає на ринку. То на сьогоднішній день у нас ціна сім гривень п'ятдесят копійок за літр.
Це, це небагато. Це навіть низько для продуктивного молока.
Ну, нам, знаєте, нам, нам завжди хотілося б більше.
На нуль. <laughs> Ну так.
Але ж взагалі-то це свіжа копійка. Ми пів, півмільйона грошей кожен тиждень ми від реалізації молока отримуємо.
Для жнив і для всього.
Це і заробітна плата, вчасно сплачені податки, це, відповідно, господарство живе.
На порозі зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення.
Ну, я особисто як патріот країни України, я категорично проти продажу землі, тому що це єдине, що залишилося в нас. Ми е, приватизували і порозпродували всю промисловість, нас її практично немає. Залишилося одне єдине цінне, це дійсно таки українська земля, і ми її повинні зберегти, тобто не продати, тому що е, українці, вони дуже такі підприємливі люди, і вони продадуть землю. І я так з багатьма людьми пересічними спілкуюсь, кажуть, тільки дозволять, я зразу ж продам.
А якщо
Куплю машину, куплю квартиру дітям, хай хоч це. Але ж Але ж ви розумієте, яка ситуація? Якщо ми продамо землю, буде разова акція, і та людина, яка прийде з-за кордону і буде користуватися нашими землями, всі прибутки, які вона отримає від, в результаті діяльності на цій землі, вони не залишаться тут у вигляді е, якихось там шкіл, чи доріг, там, чи, можливо, якоїсь соціальної сфери.
То буде разова акція. А ми її не пустимо.
Вони всі перейдуть туди, откуда ця людина приїхала. Якщо з Франції, значить в Францію, якщо з Голландії, значить в Голландію. А, а ми б прагнули, щоб воно залишалося в нас. Тобто ці прибутки від праці на нашій землі. Я вважаю, що найкращий був би сценарій по нашій землі. Вона повинна бути власністю держави і, відповідно, передаватися в оренду ефективному власнику. А ефективного власника можна воспитати. Воспитати тим, що вона повинна, крім того, що займається на землі, вона буде зобов'язана займатися тваринництвом, тому що це робочі місця. Я недавно читав в інтернеті, говорять так, що через десять-п'ятнадцять років в зв'язку з науково-технічним прогресом вісімдесят відсотків населення земля залишиться без роботи.
Звичайно.
Роботизація.
Так.
От вчора на виставці стоїть робот, мішки перекладає, люди не нужні. Їздив у Норвегію переймати досвід. шістдесят відсотків ферм роботизовані. Коров доє робот, навоз убирає робот, все, люди не потрібні. У нас ще такого немає. І єдина лазейка на сьогоднішній день – це, понятно, що займатися овочівництвом, займатися фруктами і, відповідно ж, тваринництвом, і різноманіттям.
Давати собі роботу.
І тоді, відповідно, і земля буде не виснажуватися, тому що це органіка, це багаторічні трави. Це буде постійно люди задіяні зимою і літом, зимою будуть на фермі там працювати, ремонтувати.
А скільки у вас працюючих?
Ну, у нас землі небагато, у нас три тисячі сто тридцять п'ять гектарів і двісті п'ятнадцять працівників, які щорічно ні одна людина.
Небагато. Як на таку кількість, скажімо, землі, то навіть більш ніж достатньо працюючих, тому що на таку кількість латифундист тобі не буде тримати стільки людей.
Звичайно, от по всіх нормах говорять так, що п'ятдесят чоловік на тисячу гектарів – це теж навіть багато.
У вас тваринництво просто має.
Але ж, але ж, але ж у нас дев'яносто п'ять чоловік працює в тваринництві, або люди, які прив'язані до тваринництва. Тобто це будівельна бригада, зоотехнічна служба, там, механізатори, які обслуговують ферму.
Комароздатчики, татори, так.
Понимаєте? А, а там, в принципі, якщо ж не буде тваринництва, такої кількості не нужно. І, і зараз тим більше така високотехнологічна комбінована техніка, що Ну, такої кількості, допустимо, механізаторів не потрібно. Один трактор посіяв, доглянув, зібрав комбайном і все. А коли є тваринництво, тут питання заготівлі сінажу потрібні люди.
Звичайно.
І ворушілка, і гребка, і косілка, і ягуар. Потім іде там заготівля соломи, це ж підстилка, це. Потім іде внесення органічних добрив на воз. Тобто люди постійно зайняті, а це ж їхній заробіток. Тому що все прив'язано.
І життя на селі.
І життя на селі, і цей садик, цей школа, відповідно.
Ви підтримуєте?
Звичайно, я підтримую.
Двері не зачинені, коли хтось там стукає, сільський голова.
Ну як, ми, наприклад, вже в цьому році близько мільйона вложили в розвиток соціальної сфери. Ну, тобто там провели освітлення там, на сто тисяч, шістсот тисяч я заплатив за те, щоб зробили ямочний ремонт по селу.
Ну, це потрібно.
Зробили там, кажуть, як то кажуть, не видно його, але ж вже ж можна нормально проїхати.
І село помінялося.
І я кажу ще одне, це те, що <clears throat> воно не нужне ні голові райдержадміністрації, ні губернатору нашої області, ні нашому президенту, ні нікому. Воно нужне в першу чергу нам, тому що ми по цій дорозі їздимо, відповідно, наші діти там ходять у школу, щоб світ горів.
На місцях.
І наші діти ж так само в садіку і харчуються, і повинно бути там тепло, так що ми самі для себе повинні створювати умови.
І з цього треба починати. Кожен з себе, де живе.
І не ждати, що хтось приїде, нам дасть.
І не повинен.
І не повинен.
Як не крути, а наша сьогоднішня програма ще раз доводить, що не варто заглядати туди за тин, за закордонним насінням. Можна отримати прекрасні врожаї на українських землях, використовуючи українські сорти та гібриди. На чорній землі увесь білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, аніж олюднена земля. Це була програма «Удосвіта». Я журналістка Марина Сенчик. Побачимося з вами вже наступного тижня.